Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви сіль землі. Якщо сіль опрісніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви є світло світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні в першому читанні через пророка Ісаю Господь звертається до Ізраїля, як свого вибраного народу, улюбленого, і нагадує так чи інакше, як мають себе вести, оскільки самі переживали, вже мали досвід до цього часу рабства єгипетського поколіннями, і вертаючись теж до П'ятикнижжя, де описано, коли Господь, заключивши союз з Ізраїлем, не Мойсей, тільки Бог заключив цей союз, то дав певні роз'яснення щодо декалогу. І так, якби воно вирване з контексту, чи так дивно може прозвучати, більше ці б слова підходили, коли б ми переживали Великий піст. Я повторю те, що ми сьогодні почули на початку першого читання. З голодним своїм хлібом поділитись. Це ми в змозі. Увести додому бідних, безпритульних – це вже, мабуть, важче. Ще переселенців можемо на поріг на якийсь час здати квартиру за вигідні умови чи да, менш вигідні. Побачити голого і вдягнути його.
Зовсім інше, коли видаємо гуманітарну допомогу, служимо як волонтери чи навіть працівники Карітасу з оплатою за своє служіння. Це ще ж зовсім інше тоді, коли потрібно дати щось своє. Мій співбрат святої пам'яті отець Владислав Ванахс, легенда Поділля, він похований в Городку біля центрального храму. Коли йому давали пожертви, він не мав якогось сейфу, там, не в банку тримав, тоді ще зовсім інші реальності були, кінець Союзу радянської чи дев'яності роки. І одного часу разу до нього підійшов чоловік, дійсно бідний, і каже: «Отче, немає взуття». І він так по кишенях потрусив, нічого не було. Він знімає своє взуття і віддає йому. Це як один такий приклад. Таких прикладів можемо знаходити багато. Цей текст нас впроваджує до сьогоднішнього Євангелія. Ісус, звертаючись до своїх учнів, як і до всіх, хто приходили Його послухати, дає два таких пріоритети для життя і вказує на певні такі екзистенціальні речі, котрі були і залишаються дуже важливими для людини, для суспільства. Сіль, котра допомагає відчути смак їжі, особливо м'ясних продуктів. Без солі воно буде таке прісне, навіть риба, якщо хтось не вживає, є вегетаріанцем. Овочеві салати без солі, взагалі інших приправ, да, вони теж не будуть мати такого смаку. Це буде як трава, котру і звірі їдять, чи інші рослини якісь. Сіль, вона допомагає в тому, щоб щось відчути іншого. Знаємо теж з минулого, з минулих тисячоліть навіть, коли ще не було електрофікації, холодильників, то завдяки солі могли зберігати багато чого в відповідних місцях, в ямах, де переховували рибу, інші продукти.
Знаємо теж, що <clears throat> сіль, власне, має цей ефект і значення того, що вона консервує, так, продукти, допомагає в тому, щоб щось не змарнувалося теж. І є такі факти з минулого теж, що певні можновладці чи якісь впливові люди, коли заключали союз з собою, то було таке, що перерізали собі в певних місцях, щоб не пошкодити вени, жили, да, кров пускали один одному, але ще теж давали один одному сіль, щоб відчути е, смак цієї солі, котра, власне, консервує, е, котра захищає від того, щоб щось не зіпсувалося, і тобто, щоб їхні відносини були міцні, законсервовані, довгі, нерозривні і щирі. Знаємо теж з Біблії, що коли Господь через ангела врятував Лота з його дружиною і сім'єю від знищення Содому і Гомори, то жінка, дружина Лота, племінника Авраама, повернулася назад, дивлячись, як палає вже Содома і Гомора, що там відбувається. Біблісти говорять, що вона не тільки хотіла з цікавості подивитися назад, але щось її тягнуло туди. Да? Спогади, сентиментальність, ще щось інше. І вона замінилася в кам'яний стовп солі. Можу дати такий приклад. <clears throat> Служачи в одній парафії, на кухні, там, де була кухня, був меблевий шкаф, котрий приховував в собі радіатор, котрий обігріває взимку, і е, труба проходила стояк по всьому домі. І це п'ятиповерхівка була. І е, В цьому шкафу біля цієї труби стояка стояла банка, слоїк трьохлітровий, закритий капроновою кришкою. І там в цьому слоїку було половину солі. Так, хтось передав, тримали. Але ця банка стояла біля цього стояка. І тоді саме, коли там працював, то сусіди знизу приходять і кажуть: слухайте, у вас якась там аварія, у нас тут проблеми серйозні, подивіться на стелю, євроремонти, а там пляма така здорова, покапує щось, каже, щось робіть, бо воно може перемінитися в щось гірше. І потім, коли з допомогою спеціаліста, який розібрав цей шкаф, обнаружили, що ця труба була так, як от взимку іней покриває метал чи цеглу, камінь. Так само ця труба була прямо біла. Така реакція вийшла, що тепло витягнуло цю сіль зі слоїка, з банки, хоча він був закритий. І така проблема виникла. Що може робити сіль? Для того, в контексті нашого християнства, ми з вами є тими, котрих Господь посолив. І це є продовження з минулої неділі проповіді Ісуса про вісім блаженств, як Ісус, котрий не тільки сіяв Слово Боже, але і посолював цих людей і своїх учнів, щоб вони допомагали іншим, хто живе в цьому світі, щоб не змарнувалися, не піддалися тим чи іншим впливам цього світу, не завжди добрим. На сьогоднішній день статистика подає, що християн є коло двох мільярдів в світі. При цьому, так не хвалячись, самих римокатоликів чи католиків із східним обрядом є мільярд двісті мільйонів. І це теж, ну, вражає, так, якби в усьому, для всього світу, в контексті всього світу. Але може бути хтось християнином тільки з приналежності чи з формату такого, що от в мене є свідоцтво про хрещення, якщо ще його зберігаю, так? І більше нічого. І тепер світло, про що говорить Господь Ісус, світло, котрим Він сам є.
Не тільки в переносному якомусь значенні, тільки так є. Тому що якщо е, початок Біблії говорить, що е, темрява була скрізь, і Бог сотворив світило, котре освічувало день, чи день дав, і світло, котре освічує темряву. Коли була не так давно повня місяця, луни, то це все рівно як з неба прожектор такий був. Трохи небезпечно в цьому контексті війни, тому що не треба додатково якогось світла, дрони летять, все бачать, тому що місяць палає, світить і скрізь, да, навколо, бо зверху, згори, як величезний такий прожектор. Світло вденне, чи сонце, котрого взимку бракує інколи, дізнався не так давно, що лікарі стверджують, що багато від чого залежить те, де людина живе. Звичайно, люди півночі генетично вже десь там достосовані до того, що вони можуть там жити. І не так піддатні на якісь хвороби, застуди. А для монахинь, наприклад, як і тих, котрі е, працюють, ми зустрічаємося, котрі вбра... ходять у вбранні такому постійно, так? І ще раніше, е, ще навіть п'ятдесят-сто років назад, да, мали е, повністю таке всі, все, все, все закрите, таке, таке чуть-чуть обличчя виглядало в них, то позбавлені теж того, що якби сонячне проміння практично якби не сягає того, щоб а, ми отримали ті чи інші вітаміни натурального, так, випромінювання сонця. А в закритих монастирях, де ще вони закриті взагалі, рідко коли виходять, чи там виходять, але теж мало більшості в закритих приміщеннях і ще в вбраннях своїх монаших, так, то їм ще більше загроза є для того, щоб, що можуть захворіти. Теж такий нюанс, але цікавий. І <clears throat> Коли ще не було світла електричного, були, так як ця свічка з оливою, такі певні, ну, винаходи, да, людини, щоб можна було, коли наступали темні е, часи дня чи ніч, щоб освітлювати. На морі, якщо на березі певних місць, островів, півостровів немає маяка, то є ймовірність, особливо в шторм, що корабель, судно може розбитися. Це є відповідна вказівка, але може затухнути світло. І із-за того, що не буде оливи, щось закінчиться. Цієї зими багато хто відчув через те, що не змінили вчасно е, дизельне пальне на зимове, чи на заправках теж якісь підділки були. І багато автомобілів, багато автомобілів, багато генераторів, да, виходять із строю. І знову все це в тому самому генераторі, іскра певна, вона теж потрібна як світло для того, щоб потім видати інше світло, котре допомагало би в тому, щоб і було тепло, і вода, і, і, і освітлення, і зовсім комфортніше тоді всім. І Господь, чому я сказав, що Він є цим світлом? Тому що Він не просто придумав чи дав людині мудрість, щоб вона от через ці кремені могла видобувати іскру, світло, вогонь, щось інше, так? Тільки Він є цим світлом, тому що якби Ісус Христос, котрий як Спаситель світу, не помер би на хресті, то, то це не просто тільки героїчний поступок якийсь, да? Чи, як він скаже, немає більшої любові, коли хтось віддає своє життя за друзів, за грішників в цьому випадку. Але після смерті Христос воскрес. І, скоріш за все, що там був дуже потужний блиск світла.
І це теж є факт, що якби не було Воскресіння, то й не було би нас з вами тут. Христос є тим, котрий, вмираючи за нас, віддає життя, воскресаючи, дає життя вічне, і хоче, щоб ми шукали правдиве світло. Не тільки рекламу, рекламний ролик, якусь іншу заставку, пропозиції якісь, ще щось інше, не завжди корисне може бути, на що ми піддаємося чи можемо пійматись, але щоб ми шукали, намагалися віднайти наново те світло, котре буде давати нам не просто заряд, але е, нескінченну енергію життя, як і радості, щастя неземного. Бо ми часто можемо бажати здоров'я передусім, чи над усе, грошей, добра, достатку, ще щось іншого, кар'єрного росту. А життя з Богом – це найбільше щастя. Хто живе з Богом, як і Слово Боже говорить, той не засумнівається, не піддасться відчаю, не розчарується, не зможе <clears throat> піддатися ненависті чи помсті. Про це просимо сьогодні і просимо, звичайно, Найсвятішого Серця Божого, котре відкрите завжди як і для добрих, так і для злих, для грішників. Так як і це, цей місяць, про що згадував, чи сонце світить і на добрих, і на злих. Бог дає завжди можливість, завжди кожній людині пізнати істинне світло, істинну любов, і йти за цим світлом і цією любов'ю. Нехай Боже Слово нам допомагає сьогодні і на наступні дні, щоб ми, шукаючи добрих цінностей, хотіли знаходити їх і теж інших посолювали чи допомагали в тому, щоб вони теж не псувалися. А зараз встань.